Номер вісімсот п'ятдесят чотири. Мотоцикліст виїхав із дому і через деякий час повернувся назад. На рисунку сімнадцять, ось цей рисунок, зображено графік зміни відстані від мотоцикліста додому залежно від часу. Графік руху мото-, руху мотоцикліста. Користуючись графіком, визначте. Перше. Яку відстань проїхав мотоцикліст за першу годину? Дивимось на графік. Ось е, вісь, яка відповідає часу, вона є горизонтальна. Перша година він подолав відстань у шістдесят кілометрів. Отже, перша година, відстань шістдесят кілометрів. Завдання номер два. На якій відстані від місця початку руху мотоцикліст зупинився відпочити першого разу, другого разу? Отже, зупинка – це тоді, коли відстань не змінюється. Перша зупинка відбулася на відстані сто двадцять кілометрів, а друга зупинка відбулася на відстані сімдесят п'ять кілометрів. Чому сімдесят п'ять? Так як дві клітинки відповідає тридцять кілометрів, то одна клітинка, одиничний наш відрізок, відповідає п'ятнадцять кілометрів. Отже, відповідь на пункт номер два. Перша зупинка сто двадцять кілометрів, друга зупинка сімдесят п'ять кілометрів. Пункт номер три. Запитання звучить так. Скільки часу тривала перша зупинка, друга зупинка? Дивимося уважно. З другої до третьої години тривала перша зупинка. Отже, вона тривала годину. Друга зупинка тримала, тривала від четвертої до чотири з половиною, тобто пів години. Отже, пункт номер три. Перша зупинка – одна година. Друга зупинка – нуль цілих п'ять десятих години. Пункт номер чотири. На якій відстані від дому був мотоцикліст через п'ять годин після початку руху? п'ять годин, відстань від дому шістдесят кілометрів. Отже, відповідь на пункт чотири.
шістдесят кілометрів. І пункт номер п'ять. З якою швидкістю рухався мотоцикліст останні півгодини? Дивимось на малюнок. Останні півгодини він подолав відстань в сорок п'ять кілометрів. Отже, відстань сорок п'ять кілометрів, час нуль цілих п'ять десятих години. Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час. Отже, швидкість дорівнює сорок п'ять поділити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює дев'яносто кілометрів за годину. Номер вісімсот п'ятдесят сім. Розглянемо функцію g, задану таким правилом. Кожному одноцифровому натуральному числу поставили у відповідність останню цифру його квадрата. Перше завдання. Запишіть, чому дорівнює g відповідно від е, аргументу. Отже, перше завдання. G від семи, остання цифра його квадрата. сім в квадраті сорок дев'ять. Отже, е, g від семи дорівнює дев'ять. G від трьох. три в квадраті дев'ять. Отже, g від трьох дорівнює дев'ять. G від одиниці один в квадраті дорівнює один. Отже, g від одиниці дорівнює один. G від дев'яти, дев'ять в квадраті вісімдесят один, остання цифра один. Отже, g від дев'яти дорівнює один. І g від чотирьох дорівнює, відповідно, шість. Завдання номер два. Знайдіть область визначення та область значень даної функції. Ми говоримо про натуральні одноцифрові числа, тому область визначення даної функції буде множина значень один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, множ... а область значень є від G, відповідно, буде квадрати чисел у нас будуть один, двійка в квадратах ніде не зустрічається, трійка також ні, чотири. Чому? Тому що вісім в квадраті шістдесят чотири, п'ять, шість, сім не зустрічається, вісім не зустрічається, дев'ять.
У таблиці наведені виміри температури повітря протягом доби через кожну годину. Побудуйте за цими даними графік зміни температури. Виконаємо дане завдання. По відповідним значенням побудуємо графік. Отже, о нуль годин два градуси, одна година три градуси, дві години один градус, три години нуль градусів, чотири години мінус два, п'ять мінус три, шість годин мінус п'ять, сім годин мінус чотири, вісім годин мінус два градуси, дев'ять годин нуль, десять годин один градус, одинадцять годин чотири градуси, дванадцять годин сім градусів, тринадцять годин вісім градусів, чотирнадцять годин дев'ять градусів, п'ятнадцять годин сім градусів, шістнадцять годин п'ять градусів, сімнадцять годин чотири градуси, вісімнадцять годин три градуси, дев'ятнадцять годин два градуси, двадцять годин один градус, двадцять одна година нуль градусів, двадцять дві години мінус два градуси, двадцять три години мінус три градуси і двадцять чотири години мінус шість градусів. З'єднаємо між собою поставлені відповідно точки. І отримаємо графік залежності зміни температури від відповідного часу. І дамо відповідь на поставлені запитання. Користуючись графіком, знайдіть, протягом якого часу температура повітря підвищувалась та протягом якого часу знижувалась. Отже, температура повітря підвищувалася з нуля годин і до однієї години, перший проміжок, і з шостої години до чотирнадцятої години. Відповідно, знижувалася з однієї години до шостої години і з чотирнадцятої години до двадцять четвертої години. Номер вісімсот шістдесят чотири. Початкова температура води була шість градусів Цельсія. Під час нагрівання температура води підвищилася щохвилини на два градуси Цельсія. Запишіть формулу залежності температури Т води від часу Т її нагрівання. Отже, температура дорівнює шість плюс два Т. Т – це час. Час от, з кожною хвилиною нагрівалось на два градуси. Пункт номер два. Складіть таблицю значень температури за час нагрівання від нуля до десяти хвилин з кроком одна хвилина. В таблиці прописано, в таблиці прописано час від одної хвилини до десяти відповідно хвилин. Як відбувається при цьому зміна температури? На початку було шість градусів, через хвилину вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири і, відповідно, двадцять шість градусів після десяти хвилин. Завдання номер три. Побудуйте графік залежності температури води від часу нагрівання протягом десяти хвилин. На графіку зображено час від нуля до десяти хвилин і температура, одиничний відрізок, одна клітинка відповідає п'яти градусам. Отже, виконаємо зображення даного графіка. У нуль хвилин це шість градусів, в одній хвилині це вісім градусів, у дві хвилини десять, три хвилини дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять шість градусів о десять, в десятій хвилині. І з'єднаємо між собою дані точки і отримаємо відповідний графік. Номер вісімсот шістдесят сім. В економічних дослідженнях часто використовують криву попиту. Крива попиту – це графік, який показує, як залежить попит на товар від його ціни. У таблиці наведено залежність попиту на картоплю в деякому регіоні.
Від, від ціни одного кілограма картоплі. Подайте дані, наведені в таблиці, графічно, сполучивши отримані точки відрізками, побудуйте криву попиту на картоплю. Отже, виконаємо дане завдання. Зараз у нас показано уже систему координат, в якій горизонтальна вісь відповідає ціна за один кілограм, на якій ми зобразили відповідну ціну, яка в нас є в таблиці, найменше значення вісім, відповідно найбільше значення тринадцять. вісім із кроком один за один кілограм, відповідно, крок одиниця. І по вертикальній осі у нас знаходиться попит з кроком дві тисячі тонни. Отже, що ми можемо показати? Коли ціна вісім гривень, то попит п'ятнадцять тонн. Ось точка, яка відповідає нашому значенню. дев'ять гривень дванадцять тонн, десять гривень десять тонн, одинадцять гривень шість тонн, дванадцять гривень чотири тонни, ну і тринадцять гривень одна тонна. За відповідним завданням з'єднаємо між собою дані точки і отримаємо. Ми отримали криву попиту на картопля у відповідному регіоні. Номер вісімсот шістдесят вісім. У баку було вісім літрів газу. Щохвилини в бак вливається чотири літри. Перше завдання. Запишіть залежність кількості Y літрів газу у баку від часу Х, протягом якого газ улили в бак. Отже, перше завдання. Y дорівнює вісім додати чотири ікс. Даний вираз відповідає залежності від кількості літрів газу в баку і від часу е, доповнення, якщо кожну хвилину в, лі-, в бак додається чотири літри газу. Завдання номер два. Накресліть графік зміни y, надаючи x значень від нуля до десяти. Ну, перед тим, як накреслити графік, давайте заповнимо табличку залежності значень x і y. X у нас буде нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і, відповідно, десять. А, при цьому у нас є в пункті номер один формула залежності y від x. Отже, якщо х нуль, то y вісім. Якщо х один, то y дванадцять. Якщо х два, то y шістнадцять. Якщо х три, то y двадцять, двадцять чотири, двадцять вісім, тридцять два, тридцять шість, сорок, сорок чотири, сорок вісім. На графіку позначимо вісь іксів – це час зміни, а відповідно вісь ігреків – це об'єм гасу, відповідний час зміни. Отже, в нуль хвилин вісім літрів, одна хвилина дванадцять літрів, дві хвилини шістнадцять, три двадцять, чотири двадцять чотири, п'ять двадцять вісім, шість тридцять два, сім тридцять шість, вісім сорок, дев'ять сорок чотири і десять сорок вісім. З'єднаємо між собою всі точки, отримаємо графік залежності зміни об'єму гасу відповідно щохвилини. І завдання номер три. Користуючись графіком, визначте, скільки літрів гасу буде в баку через три хвилини. Отже, через три хвилини в баку буде двадцять літрів гасу. Через п'ять хвилин, п'ять хвилин двадцять вісім літрів. І пункт номер два з цього номера. Через скільки хвилин у баку буде сорок літрів гасу. Отже, сорок літрів буде через вісім хвилин. І пункт номер чотири. Через скільки хвилин бак буде наповнений, ну, якщо його місткість вісімдесят літрів. А тепер зверніть, будь ласка, увагу. Ми можемо додавати ще по одній хвилині і знаходити час, а можемо у формулу, яку ми отримали в першому пункті, замість y, що відповідає об'єму бака, підставити вісімдесят і отримати невеличке рівняння, розв'язавши яке ми отримаємо, що через вісімнадцять хвилин вмісткість баку буде вісімдесят літрів.